Да-да-да.
А,
Так, давай, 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 давай.
десь ну,
Лутаємося, бо там типи на синій меці.
Плюс, плюс.
Вони щось теж зараз будуть підходити сюди.
окей.
Так, окей, зараз.
Привіт таки всім, хто долучається до прямого ефірчику.
Так, побігли.
Блять. Давай.
Ё-моё, що так медленно.
Що ти хочеш вже сразу на типові ти рашить?
Та я не хочу сразу, але щось. Просто там немає лута більш ніде, кроме тут.
Ну давай попробуємо забрати їх.
Тихо.
Прицельчик треба.
Але я поки їх не бачу.
Десь тут є десь тут. Чую.
Ти бачив когось?
Ні, я чую.
Подожди, де? В тебе?
В мене жовта мітка, оранжева.
Чи, блядь, я думав, вони на синій.
Може, приціл друзі. О,
Друзі, дякую за лайки велике.
о,
Та йо-моє.
Ну, на синій меці теж сюди пригали.
ВСС тут є.
Давай, давай, Надь.
В тебе тіп, да?
Пам, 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 пам.
У мене точно один, 100%.
О, є.
Надь, якщо можеш.
Приціл.
Ага, ось. Надь!
Да, one second.
То давайте мочіть його.
А, блін, перезарядка, перезарядка.
Чуєте?
Давай, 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 давай.
Він бідненький щось не поняв, що робиться.
Чи перегрівся комп?
Все.
Що таке?
А, ви його завалили? Заєбісь.
Так.
Да.
Все.
На синій меці теж у нас тіпи, треба їх.
Так. 6 є зараз мутант, мутант, карячок. Візьмемо карячка X6.
Може, є прицел 4 хоча б, то візьміть мені.
Так, голографічний.
У бізон є.
Подивимося.
Мене хто чує?
Да.
Да, чую.
Да,
Чую.
Мене комп наїбнувся.
В смысле?
В смысле?
Ну отак от.
В чому? Ну, як показує, що таке?
так само.
Що саме случилося именно? А, походу, Саня все вже.
Ясно. Понятно. Погано.
Ну да.
Блін.
А що случилося, типа, в комп? Щось таке не поняв, конечно.
Ручка надо? Червона.
Ручку. Не, я нашов уже.
Да-да.
Угу. А, після
Прицела може хтось знайде. Прицельчика треба тільки.
Є, знайшла четверту.
Дасиш мені
Зараз, зараз.
А, у тебе
прицельчик?
Да.
Блін, Саня десь дівся, жалко.
Бачу тіпів.
Ну, вони.
Тіпів бачу.
Все, від'єднався.
Опа, що там, Саня?
Від'єднався.
Він від'єднався.
А, Саня прям. Я по.
Бачу тіпів, на синій метці побігли доверху. Я не можу стріляти, тому що в мене немає ніхіра.
Зараз, зараз, зараз.
Вони доверху піднімаються.
На ту сторону?
Да.
Окей, зараз я до вас біжу, до вас біжу. Толком не залутався, але нормально. Куча набоїв маю сімерок.
А, бачу.
Немає.
На, четвертий. Кинув. Тут.
Окей.
Прекрасно, тепер нічого не
Ляж, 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 вони по нас работають. Поки пилюка.
Да-да-да, я до вас.
Хай.
Ви можете відійти трошки, зараз я до вас підійду трошки десь збоку.
Давай, давай, підходь, підходь.
Да, все.
Поки пилюка ця пройде.
Все.
Вони сіли в машинку ту.
І що?
Воно машинка.
А.
Чи це не вони? Не пойму. Чи вони доверху пішли?
Ні, це не вони, вони би не встигли так.
Тімка зараз. Тіма беру тактичне ложе.
Вони втекли десь. Поки ця була.
Ага, окей, все.
Да, Саня, походу, щось там.
Блін.
О.
А, нашла.
Де?
Де?
Зелена мітка.
Біжу, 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 біжу до вас.
Ага.
Там за цими? За скатами?
Да. Ще по... Бляха, побачу.
Зараз, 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 я біжу справа. Зелена чи синя?
Він що там?
Зелена чи синя?
Зелена.
І синя на 210 за камнем.
Ага. Окей, бачу.
Та.
Прописав. Прописав йому в голову, прописав.
Синім?
Да, на синій метці.
Що десь є?
Обережно, обережно, Макс.
Ти, йомаю, ніхера себе вони. У них, наверное, там шістерки, вісьмерки є.
Воу, ого.
Нормально вони так прописують, звісно.
Давай, давай.
Дав разок по ньому.
Прописав ще раз, прописав ще раз синьому.
То я теж
Попади, попади, попади. Давай, давай. Є, ха-ха, ранимо. Давай, давай, давай.
А це звідки? Це я вже я не знаю звідки.
На оранжевій метці, на оранжевій метці.
Надя.
Що? А, все, бачу. Ні!
Бля. Давай сюди, сюди, сюди
Блін.
Що таке?
за цим.
Почекай, дим.
<laughs> Давай. Давай, давай, давай. Треба звалювати звідти. Ми їх не перецегокаємо.
Піднімаю.
Добре.
Ой.
Ага, бачу.
Треба міняти позицію і відходити трошки.
Йоу. Та ну дим.
Надя, ховайся.
<laughs> Ё-моё. Давай трошки назад за забори одійдемо.
А. Да-да-да-да-да-да-да, так я хочу.
Давай, бо тому що в нас тут нема укриття і там уже херово.
Нас розбили вже.
Давайте, давайте, давайте.
Давай поближче, щоб бути втрьох. Саньок щось одлетів, походу.
Ага, добила. На тобі.
Тут за деревом.
Кинь мітку.
Яка мітка?
Кинув, кинув, оранжева мітка.
Ну на синій ще тіп за деревом, за камнем стоїть.
Обережно, обережно.
Вони й навалюють, звісно.
Ага, бачу, бачу.
Блін, він спустився. Неудобно мені.
Вона ще звідкись працюють.
По синій мітці.
Ще зверху десь.
Та непонятно.
По синій мітці відпрацював.
Бачу, блядь. Кинув метку.
Макс, Макс, забіжи.
Там карячник був.
Синя?
Да.
Ага. Прописав йому, прописав два рази.
Окей.
Будь обережний.
Як ти там бачиш? Ага, я трохи відійду.
У мене 6, у мене 6х. Ага, біжить ще один, біжить. Оранжева мітка, біжить. Спинякуй, спинякуй до нас.
Ай, патрон чуть-чуть не хватило.
Ай-яй-яй.
Ліг.
Да.
Він. А, блін, ладно, понятно.
Лічиться, я там йому два рази попав вроді би.
Синя мітка, тип біжить.
Ага.
Отам за цим.
А, ні, та ну, опять.
Яй-яй. Так, дивіться, дивіться, що нам робити. Нам треба в зону, треба крутити, напевно, лівіше.
Нам треба тікати звідси.
Да, лівіше крутити
Погнали, бо ми їх не
Да.
будемо, давайте.
перестріляємо.
Та може і перестріляємо, але ми дуже довго це все буде.
Ну да.
Мгм.
Погнали, да, валимо, хай собі вони там ідуть.
Да-да-да, давайте, давайте.
Давайте туди десь тако.
Фух, окей.
Мені шлем знесли. Чуть-чуть.
Давай зараз тут щось глянемо.
Подивися, чи є там, може, коліматор не голографічний.
У мене є коліматор.
А, той є?
Да.
Зараз, зараз. Дивлюсь ще типів.
Скину.
Нема.
Угу, дякую. Так.
Погнали, погнали, да. Давай. Так, ну треба обходити десь по зоні, блядь.
Тачку якусь.
Блін, жалко.
А шо, бля, а що там Саня вообще?
А вон якраз.
Я щось таки не поняв тоже, що там случилося.
Ну щось комп в нього виключився і все.
Ну да, конечно. Це, конечно, печально все.
Буває. Ну, бачиш, техніка все-таки як-не-як все одно виходить з ладу, нічого не зробиш.
Ну да, не все вічне, конечно, тоже.
І саме обідно, що ж ти ж ніколи не очікуєш цього, як би ти не хотів.
Угу.
Ні, я то сам профілактику роблю своїм компам там і термопасту міняю, там, пилюку чищу.
Не, та мені ще Не, пилюку то понятно. Термоспасту я ще не міняв.
Ти пилюку чистиш?
Що-що?
Почекай, повтори ще раз. Ти пилюку чистиш?
А ноутбук не помниш, я робив?
Ну так ми про комп твій говоримо, який збирає стільки пилюки.
На стіпи.
Ні. Де?
Кинув метку.
Де сам?
На криші там, блядь, бігаємо нахуй.
Окей.
Ой,
Ну, я компа почти кожен день чисто від пилюки, тому що, ну, я почти кожен день стола витираю, то пилюки дуже багато собирається.
не
А термопасту ще рано міняти, ну, типу, я тільки його недавно взяв, можна сказати, ще півгода.
Ага. Ні, ну звичайно, звичайно. Макс, дивись, якщо бачиш, то став мітки.
А я його
Дивіться, біжимо сюди на кантеру. Ага, бачу, бачу мітку, все.
А я не бачу типу. А, вон на тачці виїжджають.
Ми теж. Да-да-да-да-да.
Ну,
60.
два рази попав, отут тіпи в мене, йдіть сюди.
Да-да-да, дивлюсь, дивлюсь.
ні.
Я по них там два рази, по одному два рази нокнув. Ну, не нокнув, а попав. І другому два рази дав.
Так, тачка.
О, БТР впав! Біля вас, біля вас! Прям Славік, Славік!
Де?
Та я бачу, там ще ж тіпи, вони викликали бетера.
Та, а! Якщо їх завалити, БТР в подарунок. Відкликнувся.
Макс, давай, давай, давай.
Ще й зона. Є ще? Де вони?
Завалив. Красавчик, Макс.
На бусі. О, ні, на бусі.
Паці, я вкрав бетера.
Давай.
<laughs> Блядь, тупо я прибіг, тупо пацанів. Сідайте, сідайте, сідайте.
Обережно, обережно. Давай, давай. Сідаємо, ти вставай, вставай, вставай.
Надя, давай, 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 давай.
Все нормально, все нормально, все нормально, все нормально.
Все, сіли, поїхали, поїхали.
Є.
Поїхали. <laughs>
Добре. Красавчик,
Воу,
Блядь, оце
красавчик.
клас.
чотенько було.
Блін, і опять Сані немає, і, получається, і Петер знову.
Все, ставте лайк за таке.
Мені <laughs>
Йо-моє.
Обідно.
кажеться, це жорстко. Пацани там кажуть, думають, ну це жесть просто.
Е,
Да, це. А що, так само, як і в нас.
Так, як звідси об'їхати нахуй?
Цей Труман, в мене також комп стоїть, ось дивись. Бачиш, комп біля мене ось стоїть на столі. Так, зараз камеру.
Дивіться, як об'їхати, я не вийду під цю гору, блядь. Чи вийду?
Да-да-да, розженешся, виїдеш, тільки під углом, під углом. Дай за руль, дай за руль.
Пожди, я вже попробую виїхати. Давай мітку.
Окей.
Да, я б не сказала, що пиль не забирається.
Там, наверно.
Дивіться, давайте ближче. Може, сюди, з гір будемо. Бо там зона, там виходить, що поле. Або може. Да, давай сюди десь. Або можна звідси десь відігрувати. Від поля.
Не, ну я чотенько, конечно.
Ми все одно.
Ну поїхали, да, я їду.
Я бачу, бачу, ти його поклав?
Я тупо приїжджає тип на машині, я його забираю і сам сідаю за бетера.
Ага. Лівіше, лівіше, Макс.
Ага, окей.
Ось є ще аптечки якісь, якщо багато.
У мене одна тільки <laughs> і 5 бінтів.
Зараз. А я не можу, а немає як скинути, немає як скинути.
Це. А, в бетер не можна.
Ой, патронів дуже мало, треба ще десь
Ну,
Це Макс, лівіше, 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 лівіше сюди.
плутатися.
Це правіше.
Я поняв, я бачу метку. Я бачу метку. Я просто хотів дома ці об'їхати.
Можемо сюди в ці дома зайти полутатися.
тут вроді не залутано.
Блядь, ну я не знаю.
Тут наче нікого нема, а там далі є хтось.
Думаєш?
Бо бачу, да, відкриті двері бачу одні.
Угу.
Ну давай попробуємо. Тільки давайте ви будете сидіти в машині, ну, в бетері, я лутанусь, щоб один в бетері сидів, щоб якщо що.
Один в бетері хай сидить, Надя хай сидить, Надя, сиди там.
Да-да-да. Окей, візьміть аптечку, тільки якщо знайдете.
А, ну ладно.
Тільки дивись, ми зараз виліземо і ти сідаєш за руль.
Ні-ні, добре, добре, якщо Наді треба аптечку.
Мгм.
А, тут теж лутано, лутано теж, блін.
Тут відкрито.
Окей.
Давай попробуємо. Блядь, я думав, воно зламається.
<laughs>
Давай попробуємо.
Ні, воно не ламає.
Блядь, куди попробувати ще, а?
Давай сюди під імпалу можна в якісь крайні доми. Під город, поняв? Забігти трошки.
Ну, ризиковано.
Ну, можна попробувати, конечно.
Та я згоден, що ризиковано.
Ну, дивись, на твоїй совісті.
Так.
Типи там просто, наверное, охерели.
Топ ми зайняли вже.
Як ви просрали бетера, блядь, сука, гандони на.
<laughs> Каже, хто, де ділась лопата?
<chuckles>
<laughs>
Знаєте цей анекдот? <laughs> Де?
<laughs>
Хто відповідав за бетера? <laughs>
Ух ти, ё-моё, ніфіга себе.
Ай-яй-яй-яй.
Вони хотіли нам бетера, вони думали, типа, як ні вам, ні нам, поняв, типа.
О, Славік, ти в курсі, що тебе п'ятеро людей добавилось?
Тихенько. Що, що, що? П'ятеро?
Так.
Подивись.
Давайте, я стою, я заїду сюди під цей.
Ого. Давай, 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 давай.
Окей. Я за руль можу сісти.
Надюха, за руль, давай.
Є.
Так, вдруг що, щоб.
Да? Да, за руль.
Так, бо в мене броня, в мене все розбите, треба помінятись трошки, лутанутись.
Я буду дивитися.
Окей.
Може, ще подивіться, там десь паливо на всякі. Ну, може хватити.
Хорошо.
6х, надо комусь? 6х.
Нет.
Ні.
Аптечку.
Окей.
Або. Блять, хуй його знає.
Мгм.
Надюха, зараз скину аптечку тобі. Що зараз тут
Да, прям біля мене скинь.
Давайте, да, давайте легенько, акуратненько.
біля бетера ось. Дві штучки скину.
Дякую.
Всім дякую, хто підписується, всім дякую, хто ставить лайки.
Ну, тут нікого нема.
І в такі моменти можна точно поставити лайк.
О, що, ще хтось визвав бетера? Макс, подивись за тебе. Да.
Да, ще один бетер, ще один бетер. Ні, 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 це гуманітарка.
То дроп. То гуманітарка.
Окей.
Гуманітарка? А, все.
Да.
Да. Все, Надюх, давай за рулі.
Прикольно було.
Щас, секунду, щас будем. Ну ми, в принципі, біля зони 40 секунд і їдемо, я поки ще підлутаюся.
Добре, добре, давайте, давайте.
Ну тоді, Славік, сядь ти за руль.
Давай, я ще два.
Зараз, зараз я сяду.
Сідай, сідай.
Сідай, сідай. Бачу, машина, да, машина біля нас приїхала.
Біля нас.
Окей. Секунду.
Ні, вона прям тут.
Все, сів, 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 сів. Сідаю, сідай.
Вона тут.
Я біжу.
Максончик.
Я біжу, да, я все, я залутався вже.
Вона десь поруч.
Перед нами тіпи, давай, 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 давай.
Я залутався, все, поїхали.
Зона.
Так, тут трошки опасно така, давай в зону, да.
Окей.
Бо тут можуть цього. Можна перевернутись дуже жорстко.
Фу.
Тихенько, тихенько, подожди, подожди, подожди.
Я С4 знайшов, якщо що.
Так.
А, це вони? Ні.
Бачу дуже багато тіпів, так, тихенько. Так, режим криси включений.
Визивають ззаді нас!
Де?
Возрождають.
Я не знаю, чи ми зараз зможемо.
Та може не треба, може не. Блять.
Ні-ні-ні, добре, я поняв, про що ти.
Бо тут просто ми можемо зараз всі четверо чи троє вистрибнути і.
Давай, їдь, їдь. Ну да.
Блять, тут.
Блін.
Одно, типа, той, хто впаде, там сильно не налутає.
Давай просто будемо тако їздити, давить.
Саньок, ти таке пропускаєш, Саньок, йо-майо.
Будемо давить, їздити.
Зараз, зараз побачимо, подождіть.
Аккуратно.
<laughs> Ні, ну це нарізочку треба буде.
Дивіться, зараз трошки може.
<laughs> Як бетера твердив,
Фу, фу.
Бетері.
звісно, це норма.
Каже, вкрав бетера.
А хулі.
Дивіться, я зараз сюди. Можна тут відігрувати трошки.
О, тут, кстати, хороше місце, дуже класне.
Треба чекнути тільки. Бачу тачку.
Бачу тачку, тачку.
Тільки стань так, щоб ти, бліна.
Да. 120.
Що, все добре, все добре.
Треба було так стати, щоб ми зразу стартанули і поїхали. Розверни його.
Ага.
Поняв?
Вот справа, справа, типи, 240.
Хорошо.
Бачу, бачу, бетер.
Бачу, бачу. Тихенько, тихенько.
Стріляєм?
Да.
Да, давай. Давайте, я в бетер, я в бетер. Бетер,
Надя,
Блін,
Надя!
блядь.
Та йо-моє!
я...
Надюха! Давай, спускайся вниз, спускайся вниз.
А. Та це в зону виходить.
Та нічого страшного.
Давай сюди до мене, я зараз задимлю.
Повзи, повзи.
Зараз, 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 зараз.
Од'їдь трошки донизу, нижче од'їдь, тому що вони
Давай, давай, давай.
Є.
Та я в зоні буду, в зоні буду.
бетера щас. Давай, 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 давай.
А це було тупо. На них.
Давай, давай.
Тебе є чим лічитися?
Да,
Давай, ліч.
Давай, сідай, сідай.
секунду, секунду.
Та йо-майо, зараз
Хай полічиться.
Та мене ж зараз просто зоною.
побіжаєш до нас.
Хай полічиться, бо в бетері не можна лічити.
Все, все, сіла, сіла.
Давай, поїхали.
Все, виїхав, ай-яй-яй, виїжджаю.
Давай, давай.
Окей, зараз, зараз, бустуюсь, бустуюсь.
Заражаюсь.
Давай, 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 давай.
Їх можна, в принципі, цей
Все, по красоті.
задавити.
Закручую, закручую з цієї сторони.
Там тіпи на цьому.
Можна за.
На.
Де, де?
Отам кинув метку, на цих, короче, блядь, здорових. Вроді там бачив, постріляли.
Ага, я поняв, поняв, поняв. Ага, окей. Так, дивіться, ми в зоні.
І ззаді нас, а ззаді нас тіпи.
Вони і спереді нас 185.
Ззаді нас тіпи. В домі.
Да.
Прям збоку, да, збоку?
Да.
В домі, да.
Да, це да, тут. Вон,
Ось отут, оцього.
Хорошо.
вон ще стоїть на балконі і на криші.
Воно на балконі.
Блін, а я не позначила.
Ага, окей. Та я бачу, бачу їх.
Ладно.
Бачу. Балкон бачу, окей.
Да, на балконі стріляє по нас.
Добре. Я проїжджаю, я проїжджаю, проїжджаю.
А, їдь, їдь, їдь.
Давай, да, давай з другої сторони заїдемо в зону. Поняв, типа? Їдь на другу сторону.
Да-да-да-да-да.
Да, ми в такому бутерброді, що це вже
Бо нам бетера того розхерачать.
не бутерброд.
Нам уже, ох ти йомайо, жорстко херачать. Тіп, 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 дави його, да, давай, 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 дави його.
Перед нами. Ай-яй-яй.
No! А ладно, його положили вже.
Ладно, ладно, байдуже. Отут під горку давай попробуємо під'їжджай і попробуємо тих типів будемо.
Все, все, ми з зони.
Зараз якось.
Да-да-да-да-да.
Тачка, обережно.
Тут, в принципі, вроді би нікого немає. А, ні, є.
Хтось їде? Ага, тачка.
Тачка є. Блядь, що це за.
Ага, бачу, бачу тіпів зверху. Зараз.
Єбать, пацани.
Що робиться?
О.
Що робиться?
Єбать, що робиться? Це якась жесть просто.
Окей, ну тут нормально. Ну вони з тачки зараз. А, вони хочуть до нас.
Не, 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 не вицагокуй, не вистрибуй, бо. Або ладно.
Мгм.
За ній, зараз, зараз.
<laughs> Самі вистрибнули.
Просто треба автомат зараз.
Отут дома, ще дивіться акуратно, бо ж там типи теж є в домів.
О, блін! Ні.
Аптечки
Клас, я поміняла
Окей.
беріть, кому там треба.
трошки шолом.
Так.
Беріть все, що можна. Дими беріть, дими обов'язково.
Та я вже все, я вже набрався, вже все, що тільки можна було набрати, набрався.
Ага. Зараз дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Отут типи в нас в домі.
Де там?
Звалив одного. Є. Надя, дуже сильно вибігаєш, дуже сильно вибігаєш.
Де ні? Все, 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 все.
Макс, не біжи туди, Макс. Макс, хаєшку кидаю.
Хто кинув? Хто кинув?
Я.
А, ти кидаєш.
Так, нема тут, нема нічого. Тут є щось, якісь хаєшки, світлошумки.
Так. Світлошумка є. Кидати?
Не надо.
Тихо, тихо.
Ну.
Тихо, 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 тихо. От блін, ну ладно.
Красавчик.
А я думав, сработає.
То де вона?
Бустіться, постійно на бустах будьте. Нам вже нема що економити.
Так, що?
Ну понятно, та й воно, ну то есть бустимся.
Вона
Бустимся.
Тихенько, тихенько. Зона наша, якщо що.
Окей.
Я трошки.
Ти не поїхав?
Велосипедіст!
Не поїхав?
Велосипедіст перед нами! Перед нами ось.
Де?
Прям Макс, акуратно. Прям на ти біжиш на нього. Макс, Макс!
Блядь.
Надя, піднімай Макса.
Ну я його там дуже жорстко нокнув. Прям дуже жорстко.
Кинув дими, кинув дими.
Хто кинув? А, що це ти?
Та блін.
Бля, бля.
Блядь.
Дуже сильна зона лупить. Надя, біжи сюди, Макс, сюди біжи. Яй-яй-яй.
Я зможу, давайте, я в зону, чуть-чуть в зону, мене можна ще підняти.
А.
Давай, давай, давай. Біжи, біжи.
Іди, іди ти підніми, в мене мало хп.
Давай, давай, Саня, попробуй. Давай бігом, я течу дуже сильно. Блядь.
Да-да-да. Та й не встиг, не встиг, блін.
Ай, ну давайте.
Ай.
Я не знаю, чи я його не
Блядь.
Надя.
вбив. Я йому зажав жорстко і. Не знаю, чи щось я не вбив.
Надюха. Та в зону, куди ти до мене? Надо було в дими.
Ось.
Та добре, добре, я тут, в димах, в димах.
<laughs> Всім здоров. І міняється.
Не кричи.
Ай.
Катаємо жорстко.
Просто вилізла, не надо було вилазити, акуратно.
Вкрали бетера.
Та я просто, він якраз відволікся, я думала, що...
<laughs> Бля, це жесть.
Давай в БТР і лікуйся.
Давайте, пробую.
І в БТРі не можна лікуватися. Почекай, секунду.
Залікуйся, давайте, там у домі вони.
Зараз, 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 зараз.
Це було б ближче, тоді було підійти.
Все, є, є. Я сіла. Я сіла.
Окей, зараз.
Він ще ззаді?
Ні, ну це було жорстко. Я думав, я вбитий, я щось трошки не вроді би по ньому і зажав, але щось не дожав трошки.
Будь обережна, не вилазь сильно. Від третього
Не дожав.
Де він?
лиця грай, від третього лиця грай. Так, в зону, в БТР, в БТР.
Біжу,
Їдьте, їдьте, бо зараз
Сядь.
біжу, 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 біжу.
буде дуже сильно жертв.
Є, давай, їдь.
Оного в домах, воно в домах.
О,
Тіп, бачиш, да?
Бачу, бачу, бачу.
Окей.
диви, живучий.
Блядь. Треба було туди в дом.
Проти нас дуже схоже, що проти нас сквад.
Скільки проти нас?
Треба було. Отут за дерево може.
Опа!
А, диви, диви, диви!
Я!
Бля.
Якого на?
Ё-моё.
Нам треба, блін, блін, боже.
Будьте із тієї сторони, будьте із тієї сторони, тому що.
Да.
Да-да-да-да-да.
Да-да-да, і за ПТРом ховатися. Все, немає сенсу.
Воно тіп, воно тіп, воно тіп.
Бачу, бачу. Та ё-моё.
2 на 2, давайте, 2 на 2, вони там, воно.
Обережно. Та ё-моё, що я перепутав з зброю?
Блін, я два рази перепутав зброю, це ужас.
Дивіться, бо вони можуть обійти, дивіться, бо вони можуть обійти.
Надя, обережно.
Якщо що, сідайте в бетер зразу.
Ага, бачу зліва.
Зліва де?
От там за машиною, там де тачка, да.
Там, де тачка пригає. БТР, БТР, бозона.
Давайте туди ближче до домів під'їжджайте.
Є. Боже. Ну це дуже жорстко.
Давайте, ви должні.
Дуже.
Або можете за бетер, типа, буде бетер ваше прикриття. І дивіться просто.
Ну да. Давай, давай, поки.
Воно він за горою, да, воно він за горою.
А, вон він, вон там він, да.
А, бачу, бачу.
Можна вийти, поки він не. Ти думаєш задавити його?
Ні, їх там двоє, ви не получите.
Та ми не задавимо, ми тупо не задавимо його. Не надо.
Вони гранати кидають.
Не надо.
Об'їжджайте.
Да-да-да, поняв. Щас, щас, щас.
Треба вийти, треба вийти.
Не треба виходити.
Та ти не задавиш. Та він ж гарно прячеться.
Хай прячеться, нічого страшного.
Зараз ми спалимо.
У вас скоро бетер зірветься.
Да, я тебе прошу.
Ми всі зірвемося.
Ми ще зірвемося.
Вилазь.
Ми зірвемося, треба вилізти, треба вилізти.
Ми всі зірвемося.
Не надо в зону, кажу. Та
Ваш бетер може бути прикриття. Станьте поперек і за бетер.
давай, да. Нам треба ззаді нього.
Да.
Сюда! Сюда просто!
Чотенько, молодці.
Офигеть.
Вообще, красавчики.